Дорогі друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Віче. Зі мною, як завжди у цій порі, протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю.
Вітаю, доброго вечора.
Сьогодні важкий день. Сьогодні була знову атака, масова така повітряна. І ми 11 годин вже без світла. Дуже сподіваюся, друзі, що ви все ж таки маєте можливість приєднатися до нас. Якщо хтось не зможе дивитися в онлайні, в прямому ефірі, то пропоную подивитися вже трошки згодом. Тому, будь ласка, шерте наше відео, давайте посилання на нього, щоб інші потім змогли подивитися. Прошу вашої такої допомоги на те, щоб це відео розповсюджувалось, тому що говоримо ми про найважливіше, що є серед християн, що є у вірян, це євангельські істини. Отже, цитата сьогоднішнього Євангелія. «І слідкуючи за ним, тобто за Христом, підіслали лукавих людей, які, вдаючи з себе праведних, зловили б його на слові, щоб видати його начальникам і владі правителя». От поки що на цьому зупинимось. Отче, чому на цьому етапі первосвященники і книжники вже прийняли рішення, по суті, зрадити представника свого народу і віддати його Пілату?
Відповідь на це ми можемо зрозуміти і знайти, якщо ми подивимось в контекст того, що відбувалося. Буквально ми вчора читали про те, як Господь розганяв торжників в храмі. І Ісус Христос, коли зробив оце гармидер серед торгових рядів в храмі, він покусився на саме дороге для первосвящеників, для фарисеїв, на їхні кишені, тому що він звинувачував в тому, що вони роблять неправедне діло. І, звичайно, народ, якщо піде за Христом, то народ і стане благочестивим, а не таким, а не в оманливому благочесті, в якому виховували їх фарисеї, то народ не буде знову ж таки слідувати прикладу Христа і знову ж бунтувати. Насправді, якраз воля народу в іудейському суспільстві була дуже великою. Тобто ці народні повстання, народний спротив був дуже, таким дієвим і І дійсно фарисеї боялися, що на них восстане народ. Так от, коли Христос проповідував, викривав в них гріх, коли Господь здобував тисячі своїх послідовників, тобто тисячі людей їх слухали і відвертались від фарисеїв, це вони ще могли, скрежучи зубами, стерпіти.
Угу.
Але коли це було, вже стосувалося їхніх фінансів, тут вони стерпіти не могли.
Угу. Да, в кишені поліз.
І якраз можна так сказати, що це було якби останньою такою краплею, або, як сьогодні так модно казати, тригером до прийняття рішення, що Христа треба умертвити любою ціною.
Угу. От далі вони говорять, далі читаємо в Євангелії, і вони запитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш і навчаєш, і не дивишся на особу, але істину на путь Божу наставляєш. Чи належить нам давати податок кесареві, чи ні?» Він же, зрозумівши їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Покажіть мені динарій. Чи є на ньому зображення і напис?» Вони відповіли: «Кесареве». Він сказав їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І не могли впіймати його на слові перед народом, і, здивувавшись відповіді його, замовкли. Ну, по-перше, хочеться зазначити, як мудро, да, Христос от відійшов від того зла і провокації, яку проти нього хотіли створити. По-друге, що це означає для наших стосунків з державою? От чи є це, по суті, орієнтир для нас, отче, що ми маємо поважати все, що робиться в нашій державі, і приймати рішення правителів як істинні?
Безсумнівно, ми, як громадяни своєї держави, церква це якби і про це на цьому наголошує, маємо виконувати все, що стосується нашого обов'язку як громадян, громадянського обов'язку. Але є одне виключення, якщо воно не суперечить закону Божому, тобто заповідям і тому, чому вчить нас церква. Саме не суперечить євангельським христовим істинам.
Угу.
От в цьому це головний критерій, тому що ми розуміємо, що держава може приймати рішення і приймати закони, які суперечать будь-якій моралі і бути антихристиянськими, антилюдськими.
Угу.
Через це тут є для християнина, навіть є такий документ в нашій церкві, там соціальна концепція, і там ці прописані ці нюанси того, як взаємодіє церква, держава, суспільство і взагалі як поводитися людині, яка дійсно є членом церкви і є членом громадського об'єднання, держава чи там, нема різниці.
Угу. Угу. Угу.
Ну, зараз ми говоримо про державу. Тобто, дійсно, ми маємо сплачувати. Господь же не каже, не сплачуй кесарю. Він каже, кесарю кесареве.
Угу.
Те, що від тебе, як громадянина, належить віддати державі, те ти маєш якби виконувати, те, що ти виконувати зобов'язання.
Угу. Ну і тут мова йде, да, ну тут мова йде не тільки про податки, правильно я розумію? Це все ж таки в тому числі і просто виконання законів, якихось там вказівок державного рівня.
Звичайно. Більш алегоричне тлумачення розширює ще ширше розуміння кесарю кесарю, тобто житейське.
Угу. Да.
Тобто житейське має бути,
До речі, да, ти знаєш,
ти маєш там віддавати те, що ти зобов'язаний, але так.
те, що ти заробив, те, що, да, те, що ти життям взяв. Я, от, до речі, прочитала у святителя Феофана Затворника саме такі слова, як ти кажеш, з приводу цього вірша, що замість кесарів поставити треба житейське і сказати житейське своєю чергою, а божеське своєю. Ну, з іншого боку, в мене таке питання, отче, а чи не протирічить думка Феофана Затворника тому, що ми маємо житейське все ж таки переплітати з духовним? Бачиш, він каже, житейське житейському, Боже Божому. А як же ж тоді нам переплести наше житейське з духовним, з божественним, не розділяти, але поєднувати, звіряти наші вчинки, от побутові, людські, з божественними законами?
Те, що на нас покладені обов'язки, як громадян, як членів суспільства, перед цим суспільством, ми маємо виконувати. Тобто держава нам каже, не ті ж самі заповіді, не кради, не лжесвідчи, правильно? Ну, то не вбивай, не бажай чужого.
Угу.
Тобто це все держава забороняє якраз робити інше. Те, що заповіді кажуть, застерігають, те держава буде потім виконувати покарання, якщо ти ці ж самі заповіді будеш порушувати.
Угу.
От я вбачаю якраз в цьому поєднанні, що і те, і інше ми переплітаються.
Переплітається. Угу.
Звичайно, якщо ми будемо більш так дуалістично дивитися, то житейське тоді це все погане.
Угу.
Тобто житейське це що? Ми можемо вже розуміти і море житейське, тобто пристрасті, страсті, ну те, що якби
Угу. Угу.
в цьому, в нравственному, в моральному богослів'ї якби розглядається, тобто мораль яка.
Угу.
Справа в тому, що ми розуміємо, що Господь показує, відповів тим, хто його питали. Вже ми бачимо, що не фарисеї питають, а питають люди підіслані, тому що Господь вже цих фарисеїв, напевно, ледве в лице вже, напевно, впізнавав.
Угу. Так. Да. Да, він же їх викривав і викривав неодноразово.
І тут уже якби із-під тішка, да, підловити. І як він мудро відповідає, от святитель Філарет Дроздов пояснює дійсно, що якщо б Господь сказав, давайте данину, то його б звинуватили в тому, що він проти свого народу виступив.
Угу. Угу. Угу.
А сказав би, не давайте, то тоді б його б іродіани здали б римській владі як підбурювача.
Угу. Угу.
Цікаво, що преподобний Іустин Попович, він пояснює це ще далі, що кесареве це те, що Де зображення правителя?
Угу.
Чи там символів влади, символів державності на грошах.
Угу.
І Христос каже, гроші віддайте державі, вони належать.
Угу.
Ви у держави берете їх в оборот, собі прибуток, данину платите знов державі, і якби це відношини дійсно з владою.
Угу. Угу.
А Боже зображення де знаходиться? В першу чергу на душі людині. А значить, душа належить Богові, і її тільки Богові, і треба присвячувати.
Угу. Гарно. Угу. Гарне дуже порівняння. Добре, ну що, дякую за тлумачення. Я думаю, що все, в принципі, зрозуміло. Я би могла тут ще поставити запитання, але, в принципі, вже з часом на нього відповідь дали. Це з приводу того, як пам'ятаєш, люди, там, віруючі, не сприймали ідентифікаційний код. От свого часу, і хоча це державне запровадження, і дуже багато на цей рахунок було всяких і тлумачень, роздумів, і маніпуляцій, але ну, наразі все ж таки мені <laughs> здається, що якось дійшли згоди держава і християни в цьому питанні.
На сьогоднішній день і раніше, просто раніше не було чіткої заяви в церкві, ну не було такого виклику. Але після того, як дійсно в народі почали оці бурління відбуватись, церква – це такий інститут, організм, який не дає швидких відповідей.
Угу. Угу.
Тобто певний час це проварилося, побачили, яких обертів ця проблема дійсно набуває, і сформулювали позицію.
Угу. Да.
Церква заявляє, нічого тут страшного нема. Тому що номера є в паспортах, в ІНН, потім зараз вже інше, QR-коди пішли і далі, і далі.
Угу. Да. Угу. Да, да. Так, все розтлумачили, і люди ну, почули голос церкви і стали нормально <laughs> до цього ставитись.
Тобто це все ми розуміємо, що це якісь важелі глобалізації.
Угу.
Але ми і розуміємо, що в принципі все прийде до того, що рано чи пізно глобалізація настане. Рано чи пізно прийде Антихрист. Але ми маємо пам'ятати і чекати не Антихриста, не глобалізацію, а чекати зустрічі з Христом. І тоді ми зможемо уникнути всіх цих спокус глобалізації.
Ну, дуже, да. От хай на нашому серці, да, в нашій душі нехай, от мені дуже сподобалось, буде закарбований образ Божий.
Що ми чекаємо? Антихриста чи Христа?
Що, друзі, дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Всупереч всьому будемо молитися про те, щоб Господь дав нам незламність духу, витримати ті складнощі, з якими сьогодні стикається український народ. Підписуйтесь на YouTube канал Віче, якщо ви нас дивитесь, але не підписані, прошу вас, поставте свою вподобайку, підпишіться, шерте нас і приходьте, у нас багато цікавого, і ми щодня о цій порі говоримо про Євангеліє. Прощаємось, отче.
Да, хочу побажати, нехай Господь буде милостивий до нашого народу багатостраждального і дарує здоров'я всім, а особливо нашим захисникам і протиповітряній обороні.
Так, добре, дай Боже. До зустрічі, друзі, до побачення.
До побачення.